На подвір'ї Розсошенської гімназії у Щербанівській громаді готують суміш для укладання підлоги у майбутньому укритті.
Беремо пісок, засипаємо в бетономішалку, скільки треба. Далі засипаємо цемент. Тоді додаємо фібру воду, це для зв'язкості бетону. Заливаємо води, перемішало трохи, додаємо піску, і машинка під давленням компресором подає в те місто, куди нам треба.
Із уже готової суміші роблять стяжку підлоги у підвальному приміщенні.
Тянемо напівсуху стяжку. Це нова технологія пола. Рейкою стягуємо по, по маякам рівну площину. Везде повністю буде ідеально рівна плоскость. Воно намного краще, ніж жидка стяжка.
Облаштовувати укриття у Розсошенській гімназії почали дванадцятого вересня, каже директор закладу.
Дане підвальне приміщення буде е, пізніше як найпростіше укриття. На сьогоднішній день ми продовжуємо роботи по заливанню підлоги, е, після чого буде е, приведено в порядок стіни, будуть поштукатурені стіни, стеля, відповідно проведено е, світло до закладу, будуть е, побудовані два туалети всередині приміщення е, підвального і також будуть рукомойники.
В укритті буде два входи. Приміщення забезпечать питною водою, засобами гігієни, а ще стільцями та партами. Навчається у закладі понад тисячу двісті дітей.
Найпростіше укриття розраховане по максимальних нормах на двісті п'ятдесят людей, але якщо враховувати, що потрібно буде для дітей проводити освітній процес, то це близько ста - ста двадцяти осіб. Інколи тривоги можуть сягати години-півтори, тобто, щоб діти були зайняті, більш орієнтуємося на схожість класів, які будуть в закладі освіти.
Поки ж у Розсошенській гімназії, як і в усіх чотирьох закладах освіти громади, школярі навчаються дистанційно.
Щоб перейти до змішаного формату навчання, наразі проводяться заходи щодо облаштування найпростіших укриттів в Розсошенській гімназії і Щербанівському ліцеї. Для облаштування укриттів з бюджету Щербанівської громади виділено один мільйон гривень.
В області майже у півсотні навчальних закладів нині облаштовують укриття.
На сьогоднішній день з п'ятисот тридцяти одного закладу загальної середньої освіти мають укриття триста вісімдесят дев'ять закладів. З них позитивні висновки актів готовності як захисних споруд цивільного захисту мають триста сорок чотири заклади. В інших робота по облаштуванню продовжується.
Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.